Вітаю! В ефірі «Кордон держави». Одним з найкращих військових вузів України по праву вважається Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. І розповіддю про сьогоднішню альма-матер прикордонників ми спробуємо вас у цьому переконати.
Саме тут, на плацу академії, з прийняття військової присяги і починається тернистий шлях майбутніх офіцерів-прикордонників.
Здравствуйте, товариші прикордонники!
В усі часи бойовий прапор для військовослужбовців вважався найдорожчим священним атрибутом, символом доблесті і честі кожного воїна. Малиновий колір прапора завжди символізував життєву енергію і силу людського тіла, мужність та відвагу воїнів, захисників своєї вітчизни. Настає урочиста мить прийняття молодими курсантами військової присяги. Присяги на вірність українському народу. Напевно, ця подія для кожного курсанта запам'ятається на довгі роки, адже саме з цієї миті для кожного з них починається новий етап життя.
Ми дуже щасливі, що він вибрав таку професію і що він хоче сам самостійно захищати батьківщину.
Успіхів їм, досягнення їхньої мрії, тому що тут сьогодні справжні патріоти, я вважаю. Це вибір цих дітей, це вибір цих курсантів, це вибір цих захисників, це вибір майбутнього нашої держави.
Проблема, прикрой! Готов!
Сьогодні бути прикордонником – це мати право зустріти небезпеку раніше за інших.
Орієнтир дерево, першими йдуть кінологи.
Курсанти академії розуміють це, а отже готуються до служби на кордоні з перших днів навчання.
Зовнішня загроза прискорила реформи в Національній академії Державної прикордонної служби. Окрім класичних базових знань, які надає цей вищий навчальний заклад, на всіх факультетах відбулося коригування учбових планів та програм з урахуванням загроз нашій державі. Всі ті події та зміни, які відбуваються в пунктах пропуску і на зеленому кордоні, відтепер враховуються в навчальному процесі.
З урахуванням подій, які відбуваються на сьогоднішній день в країні, основну увагу при підготовці майбутніх офіцерів-прикордонників ми приділяємо увагу в більшій ступені практичній діяльності військовослужбовців нашої служби в тих нестандартних ситуаціях, які можуть мати місце під час несення служби.
Сьогодні у підготовці майбутніх офіцерів більше уваги приділяється саме практичним заняттям. На полігоні академії, в учбових пунктах пропуску курсантам моделюють різні ситуації, які виникають на державному кордоні. Всі необхідні технічні засоби для перевірки документа на предмет виявлення підробки у курсанта є. В практичні заняття входить і пошук кінологом психотропних та інших речовин, заборонених до ввозу в Україну. Головне, на що робиться акцент в практичних заняттях, це готовність курсантів до будь-яких несподіваних ситуацій в пункті пропуску.
Праворуч! По місцям несення служби кроком руш!
Контрольний пункт в'їзду-виїзду є точною копією тих, які функціонують на лінії розмежування в Донецькій і Луганській областях та з Автономною Республікою Крим. Завдання курсантів – навчитись розпізнавати в людині, яка перетинає кордон, ознаки порушника. Адже спроби провезення з непідконтрольних територій в Україну зброї, вибухівки, наркотичних засобів не припиняються ні на день. Знати в автомобілях місця можливих схованок небезпечного вантажу.
Зброя!
А головне при необхідності превентивно застосувати силу згідно діючого законодавства.
В першу чергу ми їх налаштовуємо на те, щоб вони в своїй діяльності користувалися лише нормами закону. І в зв'язку з цим ми цілеспрямовано розпочали підготовку на випуск наших офіцерів за напрямком підготовки право та правоохоронна діяльність з додатковим професійним спрямуванням оперативно-розшукова діяльність.
Ситуація на лінії розмежування вносить свої корективи в учбові програми академії. Викладачами враховуються всі ті виклики і загрози, які виявляються на лінії зіткнення в зоні антитерористичної операції.
Особлива увага приділяється на тій специфіці, що стосується порядку в'їзду та виїзду з тимчасово окупованої території або зоною зони проведення антитерористичної операції, оскільки цей порядок є зовсім інакший, ніж все те, з чим Україна мала справу, ну, в звичайні часи.
Попригали.
Враховуючи те, що російські терористичні війська на тимчасово окупованих територіях України діють зухвало, нехтуючи міжнародним правом, засилаючи свої озброєні диверсійно-розвідувальні групи на нашу територію, кафедрою особистої безпеки впроваджена сучасна бойова підготовка майбутніх офіцерів.
Увага! Противник спереду в комплексі! Контакт!
Виходячи із тих завдань, з тих ситуацій, які складаються в зоні бойових дій, які стикаються з прикордонники, розроблено кафедрою ряд сценаріїв, де відображаються реалії от, проведення бойових дій, тобто це зіткнення з засідкою, розшук, пошук диверсійно-розвідувальних груп от, противника, терористів, це затримання озброєних контрабандистів, які можуть здійснити напад на прикордонників, які здійснюють напад на прикордонника.
Важливим етапом навчань є робота з реальною бойовою зброєю, під час якої майбутні офіцери-прикордонники відпрацьовують певні елементи ведення бою.
Комплексне заняття є як об'єднанням дій всіх специфічних особливостей діяльності за кожною спеціальністю в таких складних умовах. Як працює і кінологічна служба, як працюють особисто із застосуванням бойової стрільби. Це є все-таки великий шаг вперед для того, щоб сформувати у майбутнього офіцера, ну, прикордонника відповідні певні навички до дій в екстремальних умовах.
На війні, як на війні. Кожному курсанту треба вміти надати пораненому допомогу, евакуювати його з поля бою. Навички тактичної медицини є невід'ємним елементом бойового вишколу курсантів.
Ми акцентуємо увагу на наданні допомоги на полі бою безпосередньо під час ведення бойових дій. Наші курсанти, офіцери, яких ми навчаємо, вчаться надавати і евакуйовувати пораненого з гарячої зони, з красної зони для евакуації, а також надавати першу допомогу для того, щоб боєць вижив і потрапив в тил для подальшого лікування.
Ну, курсанта готуємо як майбутнього керівника прикордонного підрозділу, майбутнього військовослужбовця, майбутнього захисника своєї вітчизни, який своїм прикладом може показати підлеглому особовому складу, як необхідно діяти в даній ситуації під час загострення якогось конфлікту, ну і тому подібне.
Головним завданням викладачів академії є навчити молоду людину самостійно протягом всього життя вдосконалюватись в усіх аспектах обраної професії, і фізичне виховання в цьому займає не останнє місце.
Весь персонал академії розуміння е, значення фізичної підготовки, він е, став більш сумлінно ставитися до цієї дисципліни і розуміє, що це є краєугольний камінь і запорука, е, відповідно, належного виконання своїх професійних обов'язків під час охорони державного кордону.
До змісту фізичної підготовки включений розділ «Спортивні ігри», які сприяють не тільки підтриманню фізичної форми, а й психологічному розвантаженню.
Окрім курсантів, на базі академії також проходять підготовку та підвищення кваліфікації начальники органів охорони державного кордону та офіцери різних підрозділів Державної прикордонної служби. Навчальний процес в академії забезпечують понад триста висококваліфікованих науково-педагогічних працівників, серед яких двадцять два доктори та сто вісімдесят кандидатів наук. Загалом науковий потенціал прикордонної академії говорить про її високий статус серед інших вищих учбових закладів України.
Ми шукаємо не статус, підвищення статусу академії, ми шукаємо шляхи, які дадуть можливість е, реалізації тих задумів для нейтралізації загроз і ризиків на державному кордоні. А без наукового супроводу це неможливо зробити.
Хочу сказати, що я дуже задоволений, я попередньо оглянув технічним рівнем підготовки, задоволений інтелектуалом, який має наша академія з боку персоналу. І курсанти, саме головне, що мені дуже приємно, що вони свідомо до нас ідуть і свідомо охороняють кордон. І вони вмотивовані дійсно тим патріотичним духом, який сьогодні є в нас в Україні серед нашого народу.
Після навчання в академії на державний рубіж приходять молоді, вірні військовій присязі офіцери-прикордонники. І немає сумніву, що вони зроблять усе, аби державний кордон залишався одним із символів честі та незалежності нашої держави. Побачимося за тиждень.